Доброго дня, мене звати Дар'я, я з міста Київ. Народилася 14.06.1998 року. Вільно володію англійською, українською, російською та вивчаю італійську мову, тому що моя мама живе в Італії і я дуже полюбляю цю країну. Я займаюся персональним байерством, тому сфера моди в моєму житті займає дуже велику частину. Я займаюся регулярно спортом з тренером і дуже полюбляю активний вид життя, тому я постійно гуляю, я катаюсь на лижах, на велосипеді. Я дуже багато подорожую і я була майже у всіх країнах Європи, і моя найулюбленіша – це Італія. Але я дуже мрію, щоб попасти в Америку, і місто, котре я хотіла би побачити, це Нью-Йорк. Мій улюблений фільм про Мерлін Монро на Netflix. Свою кар'єру моделі я починала з Парижу. Там я познайомилася з українським продюсером, і разом з нею я почала фотографуватись для українських брендів там. А наразі я фотографуюсь в Києві. Дуже мрію, як і багато українців зараз, про мир в Україні і у світі. А потім після цього я дуже мрію про великий дім, велику сім'ю та собачку. Я маю права категорії Б, маю власний автомобіль і дуже багато проводжу часу за кермом. Розглядаю співпрацю за кордоном, тому що я майже постійно знаходжусь там, і для мене було б зручно працювати в Італії або у Франції. А всім дякую за увагу, буду рада співпраці і до зустрічі на зйомках.